Всім привіт, мої хороші! Сьогодні ми вивчаємо сполучники у іспанській мові. Вони потрібні для того, щоб пов'язати декілька речень, наприклад, сполучник а, а, ні, ані, і і так далі. Це дуже легка тема, вони коротенькі, так що, я думаю, для вас не буде складно їх вивчити. Отож, давайте швиденько до заняття. Сполучники і, sino, o, no. Сполучник і. Він точно так е, читається як і, перекладається як наш рідненький і, і використовується точно так само, як у нас у мові у реченнях. Хосе і Анна. Ось у нас Хосе і Анна. До, загадайте, що означає сполучник і. Хосе і Анна. Esto es un perro y eso es un gato. Esto es un perro y eso es un gato. Esto, бо ближче собачка знаходиться. Ем, gato у нас трошечки далі, кицечка, і ми кажемо, що це собака і це кицька. Esto es un perro y eso es un gato. І qué es eso? І що це? І esto, qué es? І це, що це? І tú, cómo estás? А ти, а тут ми згадуємо наш перший там чи другий урок, і ми вивчали і tú. Пам'ятаєте, ми говорили, ось це і означає і, або іноді він означає як а. І так, і так можна перекладати в залежності від контексту. А ти або і ти. Не складно, правда? Давайте наступний. Сполучник О. О на минулому уроці я вам казала, я казала profesora o estudiante, професор або е, учень, студент, то О у нас перекладається чи або. Té o café. Té o café. Чай чи кава? У ресторані у вас питають, що ви будете? Té o café. Чай, е, чай чи кава? Un coche o una moto. Un coche o una moto. Що вам більше подобається? Un coche o una moto? Машина чи мотоцикл? Es eso una ventana o una puerta? Es una ventana. Згадуємо, що ми минулого року вивчали, як скорочувати речення, тому у нас тут немає ні esto, ні eso, і це нормально. Es eso una ventana o una puerta? Es una ventana. Угу. Es un dormitorio o una sala? Dormitorio – це спальня, sala – це зал.
Uh, es un dormitorio una sala? Es un dormitorio. Також немає es і esto, дивіться минулий урок. Далі, з цим розібралися. O – це означає чи або. Sino. Що означає sino? Sino означає а. Es una ventana? No, es no es una ventana, sino un cuadro. Це вікно? Ні, це не вікно, а картина. Е, дивіться, я казала, що сполучник «і» також можна перекладати як «а». У цьому випадку sino «а» перекладається як протиставлення. Не, кар... не вікно, а картина. А е, сполучник «і» перекладається «а ти», «а я», «а може так», «а може інакше». Ось в таких випадках. Sino – це як протиставлення. То, а не це, а інше. Угу. Es esto una hoja de papel? Hoja de papel що це? Це у нас шматочок паперу. Ну, я запитую, ¿es esto una hoja de papel? Creo que no, eso no es una hoja de papel, sino un periódico. Думаю, що ні. Це не шматочок папіру, це а газета. Ми протиставляємо, це не шматочок папіру, а е, газета. Це не те, а щось інше. Тому тоді ми використовуємо sino. Далі ні. Ні також дуже простенько читається, як у нас перекладається ні, використовується е, у тих випадках, які у нас. Зверніть увагу, що це не відповідь ні. Коли ми, у нас щось запитують, і ми кажемо ні, ми кажемо но. Ні, це, наприклад, ні те, ні інше. Ось так. Es esto una mesa o una silla? Це е, стіл або стілець. А, чи стілець. О, так ми тільки що вивчали. Можна або чи перекладати і так, і так. Es esto una mesa o una silla? Це стіл чи стілець. Esto no es una mesa, ni una silla. Esto es un sillón. Це не стіл, ні стілець. Це крісло. Так, ні те, ні інше. Esto no es una mesa, ni una silla, esto es un sillón. Молодці. Es, es, es una araña o una lámpara. Esto тут немає, бо ми скорочуємо. Es una araña o una lámpara. Creo que no. Es una, no es una araña ni una lámpara, sino una ventana.
Це люстра чи лампа? Думаю, що ні, це не люстра і не лампа, а вікно. Ось протиставлення ні те, ні інше, а щось інше. No es una araña, ni una lámpara, sino una ventana. Якщо я швидко поясню, або якось вам не зрозуміло, пишіть, будь ласка, у коментарях і ставте вподобайки. Я вам відповім. Далі. Нові слова. І так, з сполучниками ми розібрались. Ми вивчили і, що означає і або а. Ми вивчили е, сполучник о, що означає чи або, те, о, кафе. Угу. Е, ми вивчили сполучник sino, а, коли протиставлення не те, а щось інше. Е, не те, sino, щось інше. Ні. Це використовуємо, коли ні те, ні інше, ані те, ані інше, ані вікно, ані е, дзеркало там і так далі. І ще раз перегляньте, щось незрозуміло, пишіть. Нові слова вивчаємо. Ой, щось я дуже швиденько перемотала. Це вивчили. Una montaña, un puente, una chaqueta, un gorro, un amigo, una amiga. Una montaña. Ми зараз це вчимо в однині. Una montaña – гора, un puente – міст, una chaqueta – курточка, un gorro – шапка. Нагадаю, що ми вивчали з вами ем, un sombrero. Un sombrero – це шляпа з полями. Навіть капелюшок жіночий, там літній з полями, це буде сомбреро. А просто шапка – це буде gorro. Зимня шапка або головний убір, наприклад, у кухаря, це теж буде gorro. А якщо буде закінчення А і буде una gorra, це кепка. Е, іспанська тим дуже легка, що ви можете вивчити одне слово і, змінюючи закінчення, змінювати їх назви. Але не плутайте, будь ласка. Сомбреро – капелюх з полями, gorro – просто шляп, шапка або головний убір з якоїсь професії, а gorra – це кепка. Угу. Un amigo – чоловічого роду друг, una amiga – жіночого роду подруга. Так. Щось я вже красненька від ноутбуку трохи. То не сидіть довго за ноутбуком. Далі. Una manzana, десь загубила, це яблуко, десь картинку загубила. Una manzana. Далі, е, té, чай, café, е, кава. Далі. Секундочку, я вимкну.
Оп. Café – кава. Cuchara – ложка. Cajón. Un cajón – це коробка або шухлядка у нас в, в шкафчику. Una regla – це лінійка. І ще разочок. Una manzana, té, café, una cuchara, un cajón, una regla. Ось так. Почекайте, я поставлю ноутбучок на зарядку і зараз повернусь. О, я вже повернулася, поставила так. І ще разочок. Una manzana, té, café, una cuchara, ложечка, un cajón, una regla. Cajón, і ще раз зверніть увагу, що це або коробка, або шухлядка. Ось тут я знайшла, поки ходила у себе помилочку, ось тут у нас з наголосом іде. Café у нас з наголосом. Té o café, і тут café правильно написано. Так, дивимося далі. У нас е, продовжимо вивчати трішечки з різних тем слова. Я збільшу, ми почитаємо і вивчимо сьогодні з вами декілька професій. Ось так, напевно, видно. Так. Добре, що ви бачите на малюночку? У нас є люди, е, людики з багатьма професіями різними. Треба вміти їх називати іспанською, а також читати, тож розпочинаємо. Спочатку прочитаємо, а потім знайдемо тут. Estudiante, periodista, profesor, profesora, abogado, abogada, guía, pintor, pintora, cocinero, cocinera, cajero, cajera, médico, médica, camarero, camarera. Дивіться, тут, де написано <clears throat> через рисочку, через слеш А закінчення, це означає, що в залежності від ем, е, статі змінюється наша професія. Е, всі слова на іста професії, вони не змінюються за статтю ніколи. Ми бачимо, що estudiante не змінюється у нас також. Ну і все. О, тут у нас є ще locutor, locutora, але вже його знайшли. Давайте шукати. Е, як ви думаєте, перш, е, давайте, напевно, по словам відшукувати картинки. Estudiante. Хто такий estudiante? Це студент. Давайте подивимося, хто із нас тут більш схожий на студента. Із нас. Із нас всі схожі.
Ось у нас на сьоме, так? Estudiante. Periodista. Periódica, пам'ятаєте, ми слово вчили, це газета, а periodista – це журналіст, публіцист. Тому ми шукаємо, тут є у нас людинка з газетою, periodista. Угу. Profesor або profesora. То тут професор? Ну, таке знайоме слово – це вчитель. Не професор, а вчитель. Ось у нас вчитель більш схожий, так? Abogado. Abogada. Abogado, схоже мені слово на авокадо, але це не авокадо, а адвокат. Abogado. Шукаємо, хто тут адвокат, напевне, ось десятий номер, так? Далі, locutor. Locutor, хто такий locutor? Це е, диктор або ведучий. Ось у нас тут знайшли з мікрофоном locutor. Guía. Хто такий guía? Співзвучний зі словом гід. Ось хто у нас тут гід, хто у нас щось показує, ось перше, напевно. Да, якісь будиночки там показує, guía, гід. Pintor. Pintor – це у нас художник. Дивимось, або людина, яка ем, фарбує щось. Дивимося, хто у нас тут pintor. Pintor ось у нас фарбує, маляр тут є, то він буде у нас pintor. Cocinero, cocinera, ми знаємо cocina слово кухня, а cocinero, звичайно, повар, так, кухар. Cocinero, ось ми знайшли номер два. Номер два. Далі, cajero. Cajero. У нас cajero – це касир. Ось у нас, напевно, з чеком. Да? Він більш схожий на cajero. Вона cajera, то це буде cajera. Касир. Médico. Médico у нас, зрозуміло, там співзвучно з медициною, у нас медик. Médico, médica. Ось у нас. Так? Далі, camarero, офіціант. У нас залишився один, несе щось, це офіціант, camarero. Давайте іще разочок і скажемо відповідно до е, статі, яка тут намальована. Estudiante не змінюється. Estudiante, periodista не змінюється. Ось у нас публіцист, profesor, бо чоловік, так, abogado, abogada, abogada. У нас тут адвокатша, е, locutor, чоловік у нас, так, е, Диктор, телеведучий. Guía, гід не змінюється. Pintor у нас маляр тут є, так? Ем, він чоловік, тому pintor. Cocinero, cocinera, також чоловік, то буде cocinero чоловічого роду. Е, cajero, cajera, це у нас касир, це у нас cajera. Médica, бо жіночого роду, і camarera, camarero, бо чоловік, що це я в жіночий рід його переправила. Так, давайте далі у нас ем, треба з'єднати, де хто може працювати. Давайте прочитаємо першу колонку, другу, а потім з'єднаємо. Restaurante, oficina, hospital, banco, cuadro, libros. Restaurante – ресторан, oficina, о, е, oficina – це у нас офіс, hospital – лікарня, banco – банк, cuadro – картина, libros – книги. Наступна колонка. Médico, cocinero, cajero, pintor, empleado, estudiante. Médico – лікар, cocinero – кухар, cajero – касир, pintor – художник або маляр, empleado – найомний працівник, estudiante. Estudiante – це у нас estudiante у нас студент. Дивимось. Restaurante. Хто може працювати у restaurante? Médico ні, cocinero. Кухар, напевно, так? Далі, oficina. Хто може працювати? Médico не може, cocinero не може, cajero – це касир у офісі теж навряд чи, pintor, ну ні, empleado, най, найманий працівник може працювати у oficina. Далі, hospital. Médico, звичайно. У банку. Хто може працювати в банку? Médico ні, cocinero ні, cajero, касир. Cajero може працювати в банку, cuadro. Хто може з картини? Médico ні, cocinero ні, cajero ні, pintor. Pin, pintor може працювати з ем, картиною. І останній libros. Ну, з книгами у нас залишився, як зазвичай, студент. Залишився з нашими книгами. Молодці. І ще трошечки по професіям наступне. Е, у нас тут є такі, що ми тільки що не чули. Пелі, peluquera. Хто такий peluquera? Така. Peluquera – це у нас е, парикмахер. Profesor ми знаємо вчитель, médica ми вже знаємо е, у нас е, лікар, camarero теж вже знаємо офіціант, ama de casa. Це ama de casa Це ем, домогосподарка. Отак. Е, taxista. Це таксист, cartero. Carta – це лист, cartero – листоноша. Actriz – це актриса, abogada ми вже знаємо адвокат, limpiadora – це прибиральниця. Шукаємо ось тут на картиночці. У нас перше peluquera. Peluquera, парикмахер, ось у нас peluquera. Далі, profesor, вчитель знову. Дивимося, де тут у нас проф... Ой. Де тут у нас професор? О, ось, щось пояснює. Професор. Учні сидять, пояснює, буде у нас професор. Далі, е, médica. Médica, лікар, жіночка, ось, щось там слухає. Camarero, офіціант, ось він на горі у нас. Ama de casa, домогосподарка. Я думаю, що ось це, бо ця прибирає, мені здається, вона прибиральниця, ми до неї дійдемо. Ось у нас ama de casa, taxista, таксист у нас водій, cartero, листоноша, ось, actriz, актриса. Ой. Я думаю, що ось це актриса, бо цього ми вже назвали profesor, ama de casa, peluquera, médico, taxista, abogada. Ось, напевно, це актриса. Актриса. Abogada, тільки що сказала я, адвокат, ось тут якийсь заключений у нас є, чи що? Хтось цей заключений, що це за слово? <laughs> Далі, limpia, limpiadora. Limpiadora у нас ем, прибиральниця. Ось наша прибиральниця, limpiadora. Дивимося, ем, нас, е, як запитати про професію? Можна сказати, ¿a qué te dedicas? Чим ти е, живеш, що ти робиш? ¿A qué te dedicas? Е, і відповісти, soy médico y tú. Я е, лікар, а ти? Yo soy abogada. Я адвокат. Ось вам маленький приклад, як питати, там, що ти робиш, чим ти займаєшся по життю, і від, відповідь на це. ¿A qué te dedicas? Soy médico y tú, yo soy abogada. Дивимося е, професії masculino і femenino. Е, masculino чоловічі, femenino жіночі. Camarero, masculino, femenino, camarera. Masculino profesor, femenino profesora. Estudiante ми вже з минулої картинки знаємо, що не змінюється. І там, і там estudiante. Presidente. Presidenta. Economista, economista. На ista не змінюється. Давайте спробуємо написати у жіночому. El vendedor.
El secretario. Я думаю, що ви це, я зараз швиденько прочитаю. Ми швиденько з вами перекладемо на жін, ну не перекладемо, у жіночий рід переведемо, і ви вдома це запишете. Добре? El vendedor, la vendedora. El secretario, la secretaria. El conductor, la conductora. El cocinero, la cocinera. El futbolista, la futbolista. Ista не зміниться. El cantante, la cantante, так і буде. El actor, la actriz. El jardinero, la jardinero, jardinera. El guía, la guía, так і не змінюється. El pianista, la pianista, так і буде. Незнайомі слова випишіть, напишіть мені в коментарях, які вам незнайомі, і їх переклад. Буде вам маленьке домашнє завдання. А, далі. А, треба прочитати і відповісти на такі запитаннячка. У нас є текст і є запитаннячка. Текст. Me llamo Manolo García. Soy médico. Soy médico. Soy sevillano, pero vivo en Barcelona. Trabajo en un hospital. Mi mujer se llama Amelia. Es profesora y trabaja en un instituto. Ella es catalana. Tenemos dos hijos, Sergio y Elena. Los dos son estudiantes. Sergio estudia en la universidad y Elena en el instituto. Uh, так, дивимось. Me llamo Manolo García. Мене е, звати е, Маноло Гарсія. Soy médico. Я е, врач, лікар. Soy sevillano, pero vivo en Barcelona. Я севільянець, але живу в Барселоні. Trabajo en un hospital. Працюю у одному медичному закладі, у лікарні. Mi mujer se llama Amelia. Мою дружину звати Амелія. Es profesora y trabaja en un instituto. Вона вчитель і працює в інституту. Дивіться, інститут і е, instituto і universidad. Instituto – це як вища школа. Там дітки вчаться до вісімнадцяти років. Universidad – це вже прям університет. університет.
То не плутайте, будь ласка, instituto і universidad. Це різні структури навчання. Ella es cata- catalana. Tenemos dos hijos. Вона каталонка. У нас є двоє дітей, Серхіо і Елена. Сергіо і Елена. Los dos son estudiantes. Вони вдво- вдвох навчаються. Серхіо estudia en la universidad. Сергіо навчається у університеті і Елена en el instituto. І Елена в вищій школі. Питання. A qué se dedica Manolo? Qué se dedica? Що він, чим він займається? Es médico. Він е, лікар. De dónde es Manolo? Дивимося, de dónde, звідки? Soy sevillano. Е, він з Севільї. Так, е, то ми скажемо es de Sevilla. Dónde viven? Де він живе? Він пише vive en Barcelona. Viven, де вони живуть. Закінчення просто е – це він, а якщо у vivir закінчення «en», це у нас вони. Так, ми про дієслова поговоримо на наступних уроках, не переживайте, де вони живуть. Е, судячи з того, що Маноло живе у Барселоні, то, напевно, вони всі живуть у Барселоні. Е, Viven en Barcelona. Dónde trabaja Amelia? Де працює Амелія? Давайте дивимося. Він працює у hospital, а mujer Амелія працює en un instituto. Вона працює у вищій школі. ¿Cuántos hijos tienen? Скільки hijo, hijo – це син, hija – це дочка, разом вони hijos, діти, скільки дітей у них є. Dos hijos, dos – це два, двоє дітей. Як сказати, у них двоє дітей. Tienen, ми дістаємо запитання, так. Tienen dos hijos. Угу. ¿Qué hacen los hijos? Що роблять їх діти? Sergio estudia en la universidad і Elena en el instituto. Ми можемо відповісти так, або сказати ellos, es, ellos son estudiantes. М? Так. Я думаю, з цим трошки зрозуміло. Професії ви вивчите вдома. І зустрінемось на наступному уроці. Я дуже була рада вас бачити. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Гарного вам вечора. Бувайте!